На календарі вівторок, двадцять перше листопада. Сьогодні в Україні вітають наших захисників, а саме десантно-штурмові війська. У цей день хочеться нагадати, що завдяки нашим Збройним силам, які виборюють свободу і незалежність, ми можемо жити та радіти новому дню. Ну а мої колеги готові розповісти, як пройшов день на Дніпропетровщині. В етері для вас працюватиме сьогодні Владислав Малько. Тож стисло про головне.
Десята річниця. У Дніпрі у День гідності та свободи вшанували пам'ять полеглих на Майдані та захисників, що боролися за незалежність України. З першого грудня в Україні може паралізуватися робота більшості волонтерських організацій, що не так з новою постановою Кабміну. Майстриня з петриківського розпису Анна Косих навчає дітей народному мистецтву та допомагає Зе Ес У. Не пропустіть сьогодні у випуску.
У ніч на двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року рашисти атакували Україну з південно-східного напрямку десятьма ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Також противник випустив чотири зенітні керовані ракети Ес триста та одну ракету «Іскандер-К». В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено дев'ять ворожих безпілотників і одну крилату ракету. Не вщухають обстріли і на фронті. За минулу добу там відбулося сімдесят бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних та десять авіаційних ударів, здійснив двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про перебіг подій на полі бою дивіться далі у нашій традиційній інтерактивній мапі.
Генштаб Збройних сил України інформує, на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області. Підрозділами Сил оборони України відбито десять атак. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили двадцять атак противника в районах Кліщіївки, Андріївки та східніше Південного Донецької області. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат, але на Авдіївському напрямку загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили десять атак противника. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки, а також Старомайорського Донецької області, де силами оборони відбито чотирнадцять атак противника. На Запорізькому напрямку противник вів штурмові дії поблизу Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області, проте успіху не мав.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. А на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу та завдають вогневого ураження по тилах противника.
Запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного монумента на Алеї Героїв. У Дніпрі у День гідності та свободи вшанували усіх полеглих на Майдані. Також згадали і захисників, які віддали життя за свободу країни. Віддати шану героям зібралися представники міської та обласної влади, духовенства, правоохоронних органів та рятувальники. З першого грудня в Україні може паралізуватися робота більшості волонтерських організацій, в тому числі й тих, що допомагають нашим бійцям. В перший день зими вступає в силу постанова Кабміну номер дев'ятсот п'ятдесят три. Вона детально регламентує ввезення на територію України гуманітарної допомоги та подальший її облік. Волонтери вже б'ють на сполох та вимагають від уряду відмінити скандальну постанову. Що з нею не так, розбирався Сергій Філіпов.
Волонтер з багаторічним стажем Андрій Дикун на своїй старій газелі по місту збирає продукти, теплі речі та запчастини до буржуйок. Сьогодні в нього три місця, де потрібно забрати гуманітарку. Потім на останній локації накриє кузов, аби нічого не пошкодити в дорозі, і повезе на передову в напрямку Гуляйполя.
У мене ще є е, ВАЗ четверка, яка крита, я ще тієї вожу, а цією приходиться мені, звісно, е, возити так, як є. Є в мене тент е, такий, ну, звичайний, я це все діло е, накрию.
Скромний транспорт, невеликі партії гуманітарної допомоги, що доводиться збирати по місту від інших волонтерів. Хтось приготує чогось смачненького чи просто накупить продуктів, хтось привіз теплі речі на зиму. Усі разом збирають повний кузов.
Щоб я не плутався, да. Бо там же як возю, там же треба все швидко вигружати, бо там стріляють.
Волонтери впевнені, від дії нової постанови Кабінету міністрів України вони найбільше і постраждають, хто не завжди має змоги возити гуманітарну допомогу не в промислових масштабах. Їм часто трапляється щось ввезене з-за кордону від іноземних фондів, а це одразу створить чимало перепон. Наприклад, обов'язково потрібен буде електронний звіт від кожного отримувача, навіть якщо це буде боєць на передовій, якому дісталося трохи солодощів.
От як ви уявляєте, що ми от хлопцям передали зараз шоколад, і там хтось буде сидіти, заповнювати якісь бумажки або в електронній формі про це звітувати?
Постанова Кабміну вступає в силу з першого грудня. У ній майже двадцять пунктів, які волонтери назвали колами пекла. Дозволи на пропуск гуманітарного вантажу, детальний опис кожної позиції, стислі терміни у доставці та розподілі гуманітарних вантажів, за порушення умов, заборона діяльності на півроку.
Отримувач формує та подає в електронному кабінеті автоматизованої системи звіт або завантажує копію паперового звіту, підписаного керівником або особою, відповідальною за ведення бухгалтерського обліку.
Держава має регулювати ввезення та розподіл гуманітарної допомоги. До такої ідеї волонтери ставляться з розумінням. Багато хто її навіть підтримує. Однак саме ці методи сумнівні та чинять перепони для волонтерів. Тож активісти волонтерського штабу «Українська команда» підписали звернення до Кабміну з вимогою скасувати скандальну постанову.
Зараз нас зупиняють і нам просто зав'язують руки, очі і скручують голови. Ну, я по-іншому не можу сказати, оцим законопроектом. Ми просто нічого не отримаємо. А вже в моїй, в моїй домівці моєї мами вже нічого просто брати.
Волонтери звикли не чекати підтримки від держави, вони самі її надають. В даному ж випадку просять не заважати їм робити свою нелегку працю, не заважати допомагати іншим. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень заборгували дніпряни за комунальні послуги з водопостачання. Про це повідомили у ка пе «Дніпроводоканал». А саме шістсот п'ятдесят мільйонів гривень не заплатили мешканці будинків комунальної власності, десять О С Б Б та Ж Б К. Також і юридичні особи на рахунку боржників аж дев'яносто два мільйони. У підприємстві наголошують про необхідність погасити, інакше будуть позиватися на неплатників до суду.
Ми будемо подавати до суду, хто не буде сплачувати свої рахунки та свої заборгованості, тому що в нас на даний момент тяжка критична ситуація в країні, у нас йде війна, хто не в змозі сплатити свої рахунки, є договір реструктуризації, його можна заключити, прийти в будь-який відділ, абонентський, абонентський відділ в будь-якому районі, переговорити з працівниками, та вони дадуть всю інформацію для того, щоб це зробити.
двадцять п'ять пацієнток та пацієнтів з вадами слуху пройшли повний медогляд в одній з обласних лікарень. Востаннє таку акцію до Міжнародного дня людей з інвалідністю влаштували майже два роки тому, до початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні, після тривалої перерви, люди отримали допомогу кваліфікованих медиків. Докладніше у сюжеті.
Большое, огромное, огромное спасибо, низкий поклон вам.
На відео Ірина Троян, вона голова Дніпропетровської обласної організації УТОГ, яка опікується людьми з інвалідністю зі слуху. Сьогодні вони завітали до обласної лікарні, аби пройти щорічне обстеження, адже востаннє були ще до війни.
Вони кажуть, що не хочуть їх всі лікарні приймати, а раніше в Мечникова більше ста людей кожного року одержували допомогу, і ми дуже тішились з того, що можемо це робити. Сьогодні проводимо таку велику акцію. двадцять п'ять Наших пацієнток і пацієнтів записалося.
Пацієнти отримають повне обстеження органів та консультації щодо подальшого лікування. До кожного з них прикріплений працівник лікарні, який супроводжуватиме їх протягом огляду.
Це обстеження на самих сучасних апаратах, починаючи з УЗІ, комп'ютерного томографа, М Р Т і інше, і закінчуючи вже наданням допомоги лікарям. І, якщо потрібно, будемо проводити і оперативні такі втручання.
Дуже багато звернень отримують лікарі від мешканців. Кожному з них надається своєчасна допомога. Головне не боятися за нею звертатися, каже заступник медичного директора Олександр Толубаєв.
Крім того, лікарня Мечникова створює додаткові пільгові умови для надання медичної допомоги пацієнтам, військовослужбовцям і членам їх родин. У нас в консультативній поліклініці створено окреме віконце, де військовослужбовець або член його родини може підійти, отримати консультацію, потрапити на прийом в день свого звернення.
Подібні огляди є повністю безкоштовними, запевняють у лікарні. Вони фінансуються Національною службою здоров'я України. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Комунальники готові до зими. У Дніпрі достатньо потрібної техніки та посипального матеріалу, аби не боятися ожеледиці та снігопадів. Про це заявили у міській раді. На зиму заготували понад дві тисячі тонн піщано-сольової суміші, двірники укомплектовані усім потрібним і до боротьби з негодою вже готова спеціальна техніка.
Є понад чотири десятки малої техніки, це трактори з відвалами, трактори, які прибирають більш крупні вулиці, ніж у дворах. Тобто, ну, до зими готові.
У Дніпрі майстриня з петриківського розпису навчає дітей народному мистецтву та розписує відпрацьовані боєприпаси для благодійних аукціонів. Таким чином волонтери збирають кошти на потреби українських військових. З майстринею поспілкувалася наша знімальна група.
Касетний боєприпас у яскравих петриківських барвах. Снаряд розписала на замовлення благодійного фонду майстриня з петриківського розпису Анна Косих.
Останнім часом я стараюсь використовувати більш такі українські квіти, там, наприклад, колоски, ось колоски пшениці, калина, іноді використовую маки або мальви. І зазвичай я хочу залишити сам фон непофарбованим, тобто, щоб зберегти саму сутність предмету і прикрасити його вже квітами. Але іноді просять там зробити чорний фон, або якщо якийсь дуже пошкрябаний, подертий, то я вже зафарбую. А от мені хочеться зберегти сутність, але цю сутність перекрити квітами, тобто Закрите все погане.
До повномасштабного вторгнення Анна розписувала виключно сувенірну продукцію, а минулої осені вперше прикрасила петриківкою тубус «Джавеліна».
Він десь, ну, такий височенький, масивний. Мені теж в соцмережі знайшла мене людина, запропонувала розписати. Для мене це було в першу чергу таким м- натхненням, що от зацікавились моїми роботами, що мої роботи там достойні бути на чомусь більш значущому. Ну і по-друге, це те, що теж мені відразу попередили, що це буде аукціон, збір на автомобіль для військових.
Петриківський розпис є надзвичайно популярним не тільки в Україні, констатує Анна, та додає, це оберіг для кожної людини. Розписані боєприпаси загрози не несуть. Це засіб для збору коштів на потреби Зе Ес У.
Ніби я їх перетворюю в мирні речі, для мене таке заспокоєння. Ну і так як сьогодення у нас таке, щоб зібрати якусь допомогу для військових, їх багато майстрів різних розписують, і не тільки петриківським розписом, а далі це продається на різних аукціонах і робляться збори на допомогу військовим.
Відпрацьовані снаряди, гільзи з петриківським орнаментом – це завжди викликає зацікавлення оточуючих.
Ці предмети я їх покриваю лаком з балончика, і ну, якби він летить в різні сторони, плюс запах в квартирі, з цим складно, тому я виходжу на вулицю. Ну, люди, звісно, дуже дивуються, коли тут посеред двору у них якісь залишки ракет. Ну, один раз ще ходила в парк для зробити фото вже готового. Теж великий такий тубус був. Ну і пішком тут недалеко. Але все одно теж дуже багато різних поглядів, здивувань від людей. Якби не щодня хтось з джавеліном гуляє по місту, хоч і розмальованим.
Анна викладає петриківський розпис у будинку дитячої творчості, працює з дітьми віком від шести до чотирнадцяти років. Каже, на роботі є кілька військових тубусів, які розписує разом із дітьми.
От дівчинка там сидить на занятті, я вже стомилась, можна я вже піду додому? Я їй пропоную, кажу, а хочеш там допомогти мені з тубусом? Все, додому вже ніхто не хоче. Відразу з'являються сили і натхнення далі працювати.
Наразі Анна розписує новорічні іграшки, каже, часто замовляють петриківку у жовто-блакитних кольорах. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Таким видався день в об'єктиві дев'ятки. Більше на сайті та офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо бажаєте поділитись новиною, зателефонуйте за номером гарячої лінії, який ви бачите на екрані. Також закликаємо привітати наших воїнів вашими донатами, аби якомога скоріше наблизити перемогу. А ми побачимося з вами незабаром. Хай щастить!